В контакті з нарцисами ми несвідомо прагнемо залишатися малими дітьми і отримувати безумовну любов та прийняття. Хочемо на ручки і бажано ніколи більше з них не злазити. А з нарцисами так не вийде. Вони своїми руйнаціями, нищівною критикою, нехтуванням, знеціненням, завдаванням болю і биттям у найболючіші місця психіки змушують нас зростати, дорослішати, стати свідомими і дбати. Дбати про себе, любити себе, підтримувати себе, приймати себе, пишатися собою, поважати себе, себе. А це ж неможливо тоді, коли жертва нарцисичного аб'юзу навіть себе не бачить. Вона невидимка у власних очах. Її власні потреби, мрії, думки для неї самої невидимі, їх не існує. І саме це нарцис у стосунках дуже потужно демонструє, точніше підсвічує, через біль, але лише біль, яка зводить з розуму, здатна пробуджувати нашу свідомість. А інакше, коли все тепло, мило і комфортно, щось робити, цікавитись, хто я, на що я в цьому світі, яка моя місія, куди і на що я йду, потреби немає. Нарцис так душить нашу сутність та психіку, що ми або шукаємо все, аби вижити, або перетворюємося довічно на його тінь, слугу, розширення, продовження. І більше ніколи нас немає і не буде, як окремого я та віддільної особистості. Тому я невпинно буду твердити, вибір є, як і вихід, залишилося його побачити, якщо вибір таки жити себе і своє життя, а не нарциса.